Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогоднішнє недільне Євангеліє розповідає нам притчу про фарисея і про митаря, про двох чоловіків, які прийшли у храм помолитися. Помолилися вони і обидва вийшли з храму виправданими. Але каже Господь, що митар вийшов більше виправданий, ніж фарисей. Чому так сталося? Тому що, очевидно, молитва митаря була правильнішою, кращою, угоднішою Богу, ніж молитва фарисея. Фарисей хвалив Бога, дякував Богові. За що? За те, що він не такий поганий, як інші люди, за те, що він кращий. Він поститься, він молиться, він жертвує на храм, він виконує всі-всі-всі закони, які може виконати. І він дякує Богу за те, що він хороша людина. Не така, як отой митар, що там стоїть ззаду і щось там бурмоче. А бурмотів митар, розуміючи своє недостоїнство, свою гріховність і презирство до нього з боку знайомих людей, сусідів, бо він забирав у них гроші, бурмотів лише одну молитву: «Боже, будь милостивий до мене грішного, змилуйся наді мною, прояви наді мною милість». І ось така молитва була більш угодна Богу, ніж та перша молитва подяки. Тому що митар просив для себе найголовнішого – Божої милості. Тут треба трішки поміркувати про це, що таке милість, милосердя. Коли людина робить щось не так, чимось згрішає, чи вчиняє якесь злодіяння, якийсь злочин, для неї наступає покарання. І ось ми з вами в світському житті звикли, що є в нас юридична система, там поліція, суди. Якщо людина зробила щось неправильно, вони ловлять людину, доводять справедливість висунених проти неї звинувачень, і людина отримує справедливу, кажемо ми, відплату. Суспільство встановило певну відповідність. За такий злочин таке покарання, за такий таке покарання. І людина отримує, як суспільство вважає, справедливу відплату за свої діяння. І можна отримувати по заслугам справедливу відплату, а можна отримувати, людина пише прохання про помилування. Тобто, щоб менше її покарали, або щоб взагалі відмінили покарання, ніж те, яке її положено по справедливості. І от так само у стосунках людини і Бога. Бог кожному з нас дав закон свій через святе письмо, через святе передання.
І ми повинні всі його виконувати, але ми знаємо, що ми всі його більше або менше порушуємо. І якщо би Господь поступав з нами по справедливості, так як положено з нами вчинити по наших гріхах, то звичайно, що це було б дуже важко і страшно. Але Бог є любов, і тому Він чинить з нами по своїй милості, по своїй любові. І багато що нам прощає, коли ми каємося. І відплату за багато що нам відстрочує в надії, що ми покаємося, можливо, пізніше, що, можливо, ми виправимося, тому що Господь хоче, щоб всі спаслися. Він для того і послав свого Сина в світ, щоб всі люди спаслися. І тому надзвичайно важливо, щоб Господь вчиняв з нами не по справедливості, а по своїй милості, по своїй любові. І тому ми постійно про це просимо в Бога, щоб отримати не по нашим ділам, а по милості Божій. Про це просив і митар. І надзвичайно важливо про це просити і кожному з нас, тому що ніяка молитва не буває у Бога непочутою і невиконаною. Господь все чує, що ми просимо і молимося, і виконує. Звичайно, в тому разі, якщо те, що ми просимо, воно корисне для спасіння нашої душі і іноді просто для нашого буденного життя. Бо часто ми просимо те, що нам сьогодні здається важливим і потрібним, але насправді воно не корисне, може навіть і шкідливе. Я згадую свої молоді роки, коли я був молодий священник, я все хотів робити. Я і в журналістиці себе пробував, і викладав, і писав наукові роботи, ну все, все, все. Звичайно, не все вдавалося. І не все вдалося. І в нас був, я вже про нього згадував, такий старший за мене років на 15 священник, отець Анатолій Чернишенко, вже покійний нині, надзвичайно людина простої такої дитячої віри, але надзвичайно духовно глибока. І коли я в черговий раз прийшов і кажу: ну, отець Анатолій, ну знаєте, ну знову ти мене. Він усміхнувся до мене і каже, і це також результат молитви. Тобто ти ж молишся, Господи, помилуй, от тебе Господь від чогось і милує. І зараз, коли вже пройшли десятки років з тих пір, я думаю, слава Богу, що я не став професором, як колись мені там обіцяли, що ти будеш професором і так далі, і так далі. Слава Богу. Тому що воно практично на даний момент, коли я працюю по 60-му артиклю в Бельгії, да, це не має ніякого значення. Я потратив би купу часу, забрав би його у прихожан, у храма, у молитви своєї, а ефекту від цього великого не було. І той напрямок в науці, який я досліджував, він з часом звернувся, зараз за нього в Україні зовсім мовчать.
Отак виходить. Тобто іноді наші невдачі, іноді наші поразки – це є результат молитви, тому що Господь нас милує від чогось, зберігає від чогось. І тому надзвичайно важливо просити про милість. Бо з цим питанням дуже тісно пов'язане інше, що кажемо, Господь покарав, Господь карає. Господь по своїй любові і милості дуже рідко карає людей. Це буває в одиничних таких випадках, коли людина знає Бога, спілкується з Богом і свідомо йде проти Бога. От тоді Господь дійсно карає. Як це було, наприклад, ми читаємо в Старому Завіті з фараоном єгипетським, який не відпускав євреїв на свободу. Тоді Господь послав йому кари. Останньою найбільшою була кара знищення всіх первенців єгипетського народу, від людини до скота. Це було страшна горе, страшний удар. І тоді тільки фараонова гординя зломилася. Тоді він тільки підкорився Богові. В нашому ж буденному житті, як правило, ми просто переживаємо наслідки своїх вчинків. Господь просто трішечки забирає свою милість від нас і лишає нас сам на сам із тим, що ми самі вирішили і наробили. Свого часу, пам'ятаєте, така була дуже скандальна тема в ЗМІ. Наш блаженніший свого часу, коли коментував тему Голодомору, сказав таку фразу «Катюзі по заслузі». І всі взялися, о, блаженніший, схвалює, там, виправдовує Голодомор. Насправді, будь-яку фразу треба розуміти в контексті, бо він же щось говорив до цієї фрази і щось сказав після цієї фрази. І коли взяти весь текст, то, виявляється, блаженніший говорив про те, що кожна людина і кожен народ переживає наслідки своїх вчинків. Якщо ми подивимося на історію нашого багатостраждального українського народу, що було перед тим? А перед тим у 18-му році ми не змогли створити свою незалежну державу. Ми віддали нашу землю на поталу більшовикам. Ми змирилися з тим, що більшовики винищили нашу еліту, наших священників, лікарів, вчених, з тим, що закрили храми, зруйнували храми, розігнали монастирі. І як результат пройшов час, і ті ж самі більшовики організували штучне винищення людей через Голодомор. Тобто це був наслідок того, що не змогли ми втриматися, не змогли згуртуватися біля однієї ідеї і допустили панування ось такої комуністичної цієї чуми на нашій землі. І тому так, це в якомусь смислі було наслідком наших, на жаль, неправильних вчинків. І сама ця фраза, себе це прислів'я «катюзі по заслузі», хоч і звучить доволі так важкувато, насправді означає, що кожна людина отримує те, що вона заслужила за свої вчинки, те, що вона зробила, до чого призвели її вчинки, те вона й переживає. Тому ця фраза означає не більше, що просто треба бути дуже відповідальними в своєму житті і розуміти, що будь-який вчинок буде мати свій наслідок. І якщо ми не дбаємо за свою землю, за свою державу, прийде хтось, хто буде дбати за неї так, як він захоче, і за нас також. Чи буде дбати, чи може, як ми бачимо, зараз виженуть нас з своєї землі, та й все. І ось тому надзвичайно важливо завжди просити у Бога милості, завжди перебувати перед лицем Божим, щоб Господь не відступався від нас, щоб Господь міг відвести від нас свою якусь біду, якусь нехорошу ситуацію, яка може наступити. Тому що якщо люди відступають від Бога, то Бог також відходить від них. Бог ніколи не насилує волю людини. І тому молитва митаря, яку ми сьогодні почули, для кожного з нас є найбільш придатною і найбільш зручною. Ми просимо Бога про милість. І сьогоднішнє Євангеліє, сьогоднішній недільний день розпочинає для нас шлях до Великого посту. Ви чули сьогодні вже після «Отче наш» співав наш хор піснеспів Великого посту «Покаяння отверзи ми двері». Він вперше співався вчора під час всенічного бдіння і співатиметься аж включно до п'ятої неділі Святого і Великого посту. Ми просимо Бога про милість. Ми просимо, щоб Господь дав нам помисл, думку покаяння, і щоб Господь допоміг нам це покаяння реалізувати в своєму житті. Тому будемо вслід за митарем, дорогі брати і сестри, повторювати оці завжди актуальні слова: Боже, будь милостивий до мене грішного чи грішної. Амінь.